Вітаю всіх глядачів на цій серії, і сьогодні ми з вами будемо робити перший погляд на гру Star Trucker, де ми будемо у ролі далекобійника в космосі. Розпочинати свою гру ми будемо на ось такі прекрасні американські вантажівці, правда, трішечки незвичні, тому що на ній немає коліс і ми у космосі. Мені здається, ця гра має бути дуже крутезною, тому що це зовсім інший погляд на жанр далекобійників, тому я думаю, вона вам сподобається і ми все ж таки розпочнемо повноцінне проходження. Але зараз ми будемо знайомитися з грою і виконувати початкові завдання. Зараз нас гра просить встати з крісла, і у нас є проблема. Проблема полягає у тому, що, от бачите, ми трішечки постраждали, і постраждали ми від сміття, як я розумію, тому що тут в космосі дуже багато сміття, і, на жаль, воно буде нам попадатися час від часу, і через це наша вантажівка може постраждати, і нам потрібно буде її ремонтувати. Ну що ж, давайте будемо летіти. Скажу відразу, якщо ви не грали жодні космічні ігри, як я, наприклад, вам буде трішечки незвично звикнути до керування, але це цілком можливо. І мені знадобилося десь, ну, хвилин, напевне, п'ятнадцять, щоб трішечки до цього звикнути. Можливо, у вас це буде трішечки швидше. Ну як звикнути? Я просто п'ятнадцять хвилин грав, дивився на гру перед записом. Так, давайте ось сюди. Ось так. У нас є дві пробоїни невеличкі. Але ми зараз швидко це все полагодимо і будемо далі вирушати. Ось саме на хардкорі у нас буде багато такого різного. Тобто все буде ламатися, і мені здається, на хардкорі якраз можна відчути сповна цю атмосферу, як і в Alaskan Truck Simulator. До речі, треба буде зайти подивитися, як гра почувається через рік, точніше після... Ну, ви зрозуміли, після релізу вже пройшов рік. І треба подивитися, як вона виглядає. От ця гра могла дуже сильно потягатися з E T S, але, на жаль, напевно, розробники все ж таки не довели її до ладу. Все, виходимо звідси. Але ця гра, можливо, все ж таки заставить розробників E T S і A T S трішечки порухати булочками і вводити якісь нові механіки. Тому що навіть тут ми можемо не просто встати з крісла, ми можемо у відкритий космос вийти, друзі. Це прекрасно. Все, сідаємо назад. Якщо вам подобається мій канал і ви бажаєте його підтримати, то можете долучитися до спонсорства в YouTube і отримати за це різні бонуси, наприклад, дочасний доступ до нових серій чи ексклюзивні відео, які доступні лише для спонсорів. Хочу подякувати всім, хто вже підтримує канал. Окремо велике дякую хочу висловити Михайлу Бідзілі та Ігорю Зінчуку за вагомий вклад у розвиток каналу. А також дякую всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. І будемо потрішки вирушати.
Та, все добре, все полагодив, все просто прекрасно.
Now, before you get back on the road, it might be wise to check your C B radio.
Він хоче, щоб ми зараз перевірили радіо своє. Давайте ми зараз це зробимо.
Grab your headset and give me a holler. I'll let you know if you're coming through.
Так, давайте вибираємо. А, тест. Чи все добре, ти мене чуєш?
Yep, I can hear you just fine.
Так, все, він мене добре чує.
By that time, I guess you should be on your way.
Дякую, чоловіче. Як я розумію, це або наш директор, або швидше за все, це просто диспетчер, як у реальному житті, хоча я точно не впевнений.
The jump gate up ahead should get you where you need to go. Safe travels, and I'll catch you on the other side.
І ми маємо, бачите, мету, нам потрібно проїхати два кілометри, пролетіти два кілометри і здати вантаж. Але я хочу це робити під музику, друзі. Навіщо це робити без музики? Ну що, ви готові? Ви готові до подорожі? Запускаємо двигуни. Полетіли. І я знаю, що тут не можна сильно розганятися, бо може статися якась непередбачувана критична ситуація. Також у нас тут є різні показники. От зараз у мене гравітація тридцять три, я тридцять два. От бачите, потрібно або заправитися, або замінити буде батареї, або щось типу цього. Також тут у нас є інший додатковий монітор, і ми можемо тут вибирати різні камери, різну статистику. Давайте, наприклад, ось так, щоб була камера. Дзеркал тут немає, тому буде камера, тут нехай буде ось ця різна цікава нам або не досить цікава інформація. Зараз нам потрібно зробити гравітаційний стрибок, як я розумію. Я готовий. Поки що не можна. Ага, все, брама як заряджається, і тепер ми можемо це виконати. Погнали. Подивіться, як це красиво. Але є один нюансик, я зараз вам про нього розповім. Тобто нюансик зв'язаний з цією грою. Ну, по-перше, нюанс те, що немає української мови, але ось тут трішечки є мікрофрізи.
This is Galactic B calling in from the D I Z. Glad to see you finally made it.
Можливо, через те, що тут багато концентрації всякого різного, і через це воно фрізить.
We've already got a drop zone warmed up and waiting for you.
Я не знаю, чи ви будете бачити це на відео, все ж таки рендер це виправить, можливо, але якщо взяти камеру від третьої особи, ось так зверху, то цих фрізів ні, немає.
So just head on over to the waypoint, detach your trailer in the designated area, and I'll make sure your payment gets processed A S A P.
Тобто все стає значно краще і грати набагато приємніше, і тим більше милуватися космосом набагато приємніше. Ну ви подивіться. Подивіться на цю красу. Ну хіба це не прекрасно? Добре, але ми будемо з вами летіти. У нас нуль цілих п'ять десятих кілометрів, хоча щойно було наче один і три, як так? Ну але нехай. Летимо. А ні, вже нуль дев'ять, нуль вісім. Та було нуль п'ять, чи то... Чи, чи я щось переплутав? Ну нехай. Давайте будемо летіти, і також тут буде дуже багато сміття. Будуть інші трак-драйвери. Спейс-драйвери. Не знаю, напевно, так треба говорити. Яких потрібно остерігатися, щоб не врізатися і не розбити свою вантажівку. Залишилося нуль цілих п'ять десятих кілометра.
Давайте ось так, не будемо летіти. Дуже все гарно виглядає. Дуже все гарно. Ось нам потрібно сюди. Бачимо, нам потрібно залетіти на ось цю станцію. Вони всі позначені, і в завданнях також буде позначатися. Ось тут, бачите, ен ел один нуль один, або там О, я не знаю. І в завданнях потім буде позначатися, куди нам потрібно залетіти, щоб здати це завдання. нуль вісім кілометрів знову залишається. Подивіться, як це все гарно, а? Трішечки давайте газанемо. Головне зараз дуже гарно залетіти. Щоб ми ніде не врізалися. Ну ви подивіться, яка це краса. Ось так вище трішечки, дуже красиво. Їх стільки цих трак-драйверів. Їх дуже багато. Ми не одні у космосі. Давайте. нуль три кілометри залишилося, більше ніхто тут не здається. Ну, я маю на увазі, не заїжджає. Бо було таке у мене, що заїжджало сюди. Також. Так, акуратно. Головне, акуратно не врізатися, не розбитися. От бачите, там вже стоїть інший вантаж. нуль два кілометри. Ось так, і треба якось, напевно, вирівнюватися. Дивимося, гарно залітаємо, дуже гарно. Уй, як. Ти що, ти що? Ні, ну я природжений Space Truck Driver, я не знаю, як це ще можна сказати. Так, зупиняємося, зупиняємося, зупиняємося. Так, є, зупинились. Все, ми розвантажилися, ми заробили дев'ятсот ікс пі і сімсот п'ятдесят один долар. Це дуже добре.
Great job. Payment should already be with you. But if you feel like spending some of that hard-earned cash, just head on over to Palmview Station.
Так, що... Ага, що мені далі робити? Мені треба, якщо я не помиляюся, якось від'єднатися. Я не пам'ятаю, як саме це робити.
You'll find they've got supplies, a few jobs on the board, and the best home-cooked soya protein this side of Alpha Centauri.
Чи ми вже від'єдналися? А, ми вже від'єдналися. Так, ми вже від'єдналися, друзі. Тут у нас є книжка, в якій ми все можемо узнати, куди мені далі летіти. До Palm Station, ось вона, через п'ять і один кілометра.
This is Gold Rock Radio.
І як я розумію, це буде такий політ досить цікавий, через те, що тут буде якраз дуже багато сміття, друзі. І ми можемо заправитись. У нас, як я розумію, шістдесят шість кілометрів ось тут. Дивіться. Це запас ходу? А це що таке? Ага, Palm Station. Ой-ой-ой, все, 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 бачу, бачу. Я, я трошечки цей. <laughs> Тут, ем, виявляється, є дорога. Куди мені потрібно летіти? Головне, я зараз би не врізався ні в кого.
А я собі просто лечу, знаєте. Ось так. Все, полетіло. Тут є дорога для таких, як я. <laughs> Буду знати. А я думаю, що як-небудь можна рухатися. Так, давайте трішечки ось так перекрутимо камеру ось так. Вверх візьмемо. І вбік. Ну, треба ще звикати. Ось так я вам скажу. До гри треба звикати. І до цього всього керування, але це зовсім інший experience, порівнюючи з E T S, там Alaskan Truck Simulator, E T S, A T S, я маю на увазі це все. Більше я такого цікавого нічого не знаю. Там зараз ще має, правда, вийти, або вже, можливо, навіть вийшла а гра, я робив огляд. Забув, як ця гра називається, але огляд не вийшов на канал основний, ну, ну то таке вже інше. Не будемо про це, але там просто truck driving. Там теж можна ходити, всяке різне робити, але це просто truck driving. А тут в космосі. Ще якби додали мультиплеєр сюди, ой, це був би просто щось з чимось. Так само, якби додали мультиплеєр в Alaskan Truck Simulator. Це би можна було грати. Так, повільно собі летимо, може, напевно, збільшимо трішки швидкість. Отам у нас є заправка. А можливо, знаєте, тут якесь як гравітаційне поле, яке блокує сміття? Чи ні? Давайте спробуємо зараз заправитись. Так, низ, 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 щоб я зараз тут не зніс <laughs> нічого. Давайте ось так. Я би хотів заправитись. Ага, мені каже відразу сюди заїжджати. А, ось так навіть. Нічого собі. Тобто ми зараз маємо стати в цей док. І добре. Так, а як? Ага. Забачу, де цей док. Ну, це буде цікаво. Слухайте, давайте напишіть в коментарях, як думаєте, зараз зможу це зробити чи ні? Мені треба стати в док, акцептувати новий контракт і можна летіти. Ну, це буде цікаво, я не знаю, чи в мене вийде з першого разу. А ну ось так. Завертаємо, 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 завертаємо. Так, і тепер задом. Летимо задом. Так, нарівнюємося.
Я колись дуже любив Rocket League, і там теж треба ось так звикати було до цього всього керування. О, ні, ні, не в ту сторону, не в ту сторону. А я зможу? Зможу? А як мені взяти цей контракт? Зачекайте. <laughs> А ну, допустимо. Ага, не можна. А зачекайте, може там кнопочку треба натиснути? А ну йдемо. Йдемо у відкритий космос, друзі. А чому б ні? Тут, напевно, треба закривати в ідеалі. Отут також зараз якісь такі мікрофрізи є. Так, попливли. Тут десь була кнопочка, ось ця. Або, можливо, мені треба краще стати. Ні, це не кнопочка, це просто світло. Та, мені треба краще стати. Ну, бачите, як я... М-м, зрозуміло, добре, давайте спробуємо. Так, вверх, вверх, вверх. Полетіли. Без музики сумно, правда? Напевно, у відкритому космосі теж дуже сумно без музики. А взагалі я астронавта там слухаю всяку музику. Так, е, виходимо. Давайте закриємо. Я не знаю, що це дає, але краще, напевно, це робити. І, можливо, давайте оглянемо. М-м. Так, open. Тут є важливі схеми, які мені не треба бити. Так, close. Є батарея. Так, тут що у нас? Ой, випадково. Ага, це якийсь інструмент. А я можу цей інструмент, наприклад, можу. І ось цей сюди поставити. Це що таке? Давайте ось так відкриємо. І я би хотів поставити якось краще це все. Ось так, чому б ні? Давайте візьмемо батарею, поставимо сюди. Um, це що таке? Не знаю, що це таке, але беремо. Все, і закриваємо. Так, прекрасно. Нам потрібно зараз краще законектитися, і я навіть знаю, як це зробити. Ми зараз це зробимо за допомогою цієї камери. Тихо, тихо, тихо. Ось так. От тепер мало би бути краще. Чи, чи як мені це зробити? Стоп, а як мені? Ні, все одно це дуже погано. Може, ось так?
Тут пише двадцять метрів, але це ж не двадцять метрів. Це док третій, док третій. Добре, а ну давайте летимо сюди. Як мені це запаркувати, мені цікаво, слухайте. Може, ви мені би допомогли, чуваки? <laughs> Там щось заблоковано, стільки всякого різного є, так, ану. Ні-ні, не туди, не туди, не в ту сторону. Не в ту сторону. Ось так. Ось так вверх. А, у мене, бачите, вже є low battery. Добре, зараз ми це зробимо. Ну, наче гарно ж. А далі що робити? Я наче законектився в третій док. Але не зовсім розумію, як мені зараз... А, все, є, є, от тепер я краще законектився. Ось тепер я краще це зробив. Вибачайте, ну, зате ви будете знати, що це не так легко, як здається. І ми будемо брати наше перше завдання. Тут є на кілометр, на два кілометри, на шість. А що таке шість лі? Угу. Ну давайте, напевно, ось це. Мені здається, це найкращим буде варіантом. Ну давайте, допустимо. Так, я акцептую. І тепер як мені його взяти? Чи я вже його взяв?
Break for barrel, break for barrel. This is Red Eddie, cooking good out here.
Угу, угу. Можливо, о, ага, ось карго, все є.
This is Barrow. Go ahead. What can I do for you, mate?
Я зрозумів.
I'm looking for info on the express gates. Last I heard, it was a parking lot out there.
Тобто ми маємо туди летіти для того, щоб взяти карго?
Oh, now where in the galaxy you hear that?
Дивно. Ну нехай.
All clear out here as far as the eye can see.
Добре, давайте будемо летіти сюди.
Heard it from Dusty Bear, our own set of apple ears.
О, у нас, зачекайте, у нас батареї ж. Юй, так, встаємо.
All right, all right, you caught me.
Встаємо звідти. Мені потрібна нова батарея. Батарея десь була ось тут.
Just reading the mail here at the pit stop. Those sheriff instincts die hard, don't they, old bear?
Але вони наче непогано заряджені. Та вони гарні батареї.
Now, who you calling old, Ace?
Чи вона мені просто показувала, що можна замінити батареї?
You've been out here just as long as I've been.
Ну та, це однакові батареї.
Listen to you two turkeys arguing again.
Ну, напевно, просто мені сказали, я не читав, і швидше за все воно просто говорило мені, що там можна батареї робити.
You're hogging the channels. Oh, it's just a coffee break, Eddie.
Так, де в мене карго?
Ain't no one out here with us anyway.
Ага, ось воно. Є. нуль чотири. Тільки якою стороною мені потрібно злетіти? Чи це без різниці? Оце мене зараз цікавить.
Я поки не розумію. О, мені щось треба було сказати.
That's true. It's been pretty quiet today.
М, я провтикав момент. Я зараз більше зайнятий.
Absolute shame. Beautiful day here in Atlas Prime.
Напевно, все ж таки цією стороною треба взяти.
Speaking of, I did speak with a thirty-three dealing with a breakdown over at Onyx.
Ой, ні-ні-ні, не туди. Не туди. Там, де зелене буде.
Didn't get their name, but G P's been calling them Lucky J on account of their recent escapades.
Чи може це з іншої сторони, слухайте? Добре, а ну давайте зараз летимо тоді в іншу сторону.
Oh yeah? Got yourself a green apple, Dusty? You know me. Always got time to help a newcomer.
Подивимося.
Right, I better get going, lads.
Без різниці, друзі.
I got a cold maintenance gotta go.
Без різниці. Добре, тоді давайте вже сюди полетимо.
I'm about down and gone too. But thanks for the gate info, Barrow. No worries, mate.
Зараз візьмемо.
Keep the shiny side up and the greasy side down.
Ну так, без різниці.
Big eights, boys.
Можна конектитися з будь-якої сторони.
Safe travels.
І тепер ми будемо пробувати летіти на камері. Ось так, бачите, я гарно наче вицілив. Ну дуже це все атмосферно виглядає. Це я розумію. Так, трішки повільніше. Ні-ні-ні. Та ні, так було все гарно. Я віддаляюся. Ні, ні вниз. Я зможу. Є, я зміг. Там в мене <laughs> якийсь warning був, але неважливо. Мені потрібно сюди, так? Все, окей, back. Так, давайте, полетіли, полетіли. А куди саме мені летіти? Куди мені л-, Ага, бачу. Ні, це Palm Wave Station. А куди мені летіти? Мені взагалі би здалося заправитися. Так, і щось воно мені якось... Так, ось тут таб натиснути. А... Так, це медуза якась. А куди мені летіти, я щось не можу зрозуміти. Ну таке наче враження на медузу ось тут треба летіти, бачите, зверху. Я би взагалі хотів заправитися для початку. Навіть в завданні там пише про емеральд. А де ці емеральди?
Ні, це теж не сюди. Ну слухайте, цікаво. Добре, давайте їдемо хоча б заправимось. Для початку. А там буде вже видно, куди ми летимо. А на карті взагалі відображається, де ми є? А де ми є? Зачекайте. Ми ось тут біля медузи. А, а де я? Я де? Я, я взагалі біля чого? Я біля якоїсь пальми. Атлас Прайм — це пальма? Ого, тут можна всяку інформацію гарно подивитися. Добре, давайте ми летимо для початку заправлятися. Бо поки що мені не до кінця зрозуміло, куди мені летіти. Ви подивіться, як все гарно. Як все красиво. Ой, ти що, ти що? Оце я розумію життя в космосі. Так, підлітаємо вверх. Давайте повний. Повна потужність. Плюс-мінус, плюс-мінус. За кілька хвилин ти знову звикаєш до цього керування. І воно не здається вже якимось таким незвичним. Так, добре, дякую. Так, залітаємо. Виглядає це таке собі. А я вже ви-, вилітаю, так? Тобто мені все ж таки треба здавати назад. Щоб прям вантажівка було лише ось так. І тепер ми можемо завантажити. Ну, точніше, заправити трак. Скільки в мене тут влазить? Скільки? п'ятсот вісімдесят чотири долари. Ну, прайс досить малий. Ну, тисячу літрів, ладно, але дев'яносто три кілометри. Нехай. Так, а тепер куди мені летіти? Бо дивіться, мені пише, що на медузу. Хіба мені на медузу треба доставляти вантаж? А де? Дивіться, тако. А, так, це що таке? Hello? А це? А що це за дві різні роботи? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ти-ти-ти-ти-ти, я, я, я. Так, мінус п'ять тисяч, це я відмовився, значить, та? <laughs> Це, походу, якесь було незрозуміло що. І, і мені вже не треба летіти на медузу.
Avoid restrictions on future purchases.
<laughs> Добре, е, треба інколи все ж таки читати, що вони там пишуть. Але я таки не розумію досі, куди мені потрібно летіти. І мені взагалі вже немає ніякого завдання. І я, походу, щось зробив не то, друзі. Тобто я відмінив основне завдання. А що це таке? От, от мене це цікавить. І чому вона мене якось дивно, дивно мені показувала, куди летіти? Ну це цікаво, слухайте. Але з цим потрібно буде розібратися обов'язково. Як би там не було, я пропоную на цьому завершити ось цей короткий огляд. Не робіть моїх помилок. Ви вже знаєте, що відміняти краще нічого не потрібно. Там писало, що буде штраф п'ять тисяч, але я такий, та йдіть до дупцю, у мене якийсь інший вантаж. Але ні. А що мені з цим робити? А я можу його скинути в космосі? Серйозно, я можу полетіти. <laughs> Добре, а десь тут у мене ось тут є низька гравітація. І бачимо, що у нас гравітації немає. Але у мене тепер питаннячко, а як мені зробити так, щоб в мене була гравітація? Це що таке тут? А все, ось тут батарея, бачите, вона... Вона габібульнулась. Так, відкриваємо, беремо нову. І вставляємо сюди. Так, треба забрати. Ладно, воно цей... Я не можу забрати. Ем... Я не можу це забрати тепер. Як так сталося, що я це не можу забрати тепер? Дуже дивно слухати, ану. Во. Вона зараз підлетить вгору, як і я. І тепер дивіться, що я роблю. А я знову це не... А можу це? Мені треба закрити спочатку. Ось так зачиняю, туди, лети собі. Батареєчка ходи сюди. Все, є. Гравітація відновлена. Тепер гравітація повна. Але мені цікаво інше. А де мені заряджати ці батареї? Ага, ось де. Тут вона заряджена на шістдесят один відсоток. Все, я зрозумів. Боже, який у мене тут безлад. Знаєте, це, ну, типова ситуація. І ми можемо продовжувати рухатись.
Ну, виглядає це все дуже красиво, друзі. Дякую всім за перегляд. Напишіть мені, чи сподобалася вам гра, чи хочете ви такі космічні пригоди. Та я впевнений, що хочете. Ну, якщо не хочете, то питання, що ви робите на каналі тут, якщо ви не хочете космічних пригод? А? Це дуже красиво, боже, це, напевно, найкрасивіша гра за останній час, зв'язана з автомобілями. Не на реальну тематику, скажімо так. Одним словом, давайте тако, набираємо тут п'ятдесят вподобайочок і виходить повноцінне проходження по цій грі. В ввечері, увечері буде проходження рафту, вдень буде проходження Star Trek ось цієї гри. Ну або будемо якось чергувати, тобто десь рафт вночі, десь рафт вдень, десь Star Track вночі, десь Star Track вдень. Плюс там ще буде декілька інших виходити оглядів, тому я думаю, можна таке зробити. Я не знаю, наскільки довга ця гра, ну вона довга, тут, мені здається, можна розвиватися багато, хоча вона лише недавно вийшла, якщо я не помиляюся, тут лише одна вантажівка, бо я не бачу, щоб можна було щось вибирати інше, але я впевнений, що розробники будуть додавати різний контент, тому гра має розвиватися і назнімати тут можна багато всякого різного. Дякую ще раз за перегляд, не забувайте підтримувати це відео вподобайками і коментарями, а ми з вами зустрінемося вже на наступних серіях. І я надіюся, що зустрінемося скоро знову у цій грі, тому що вона максимально прекрасна. Всім па-па.